Щороку наприкінці квітня світова спільнота відзначає Всесвітній тиждень імунізації, ініційований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це важлива нагода ще раз відзначити і ще раз нагадати про необхідність і важливість і надзвичайну роль вакцинації у збереженні життя і здоров'я суспільства. Тема Всесвітнього тижня імунізації в цьому році – «Імунізація для всіх у наших силах». І це абсолютно відповідає дійсності, оскільки кожен з нас відповідальний за своє здоров'я і за здоров'я своїх дітей. І завдяки щепленням щорічно зберігаються мільйони життів, як дітей, так і дорослих. Чому це важливо? Тому що вакцини захищають від понад 20 небезпечних інфекцій. Завдячуючи вакцинації, ми вже забули, що таке смерті від дифтерії і поліомієліту. Ми маємо зменшення захворюваності на кір, на гепатит Б, на туберкульоз і інші небезпечні хвороби. Це все в сучасному світі дуже важливо, але попри всі наукові дослідження і досягнення суспільства в нашому світі ці інфекції нікуди не поділись. Вони очікують той момент, коли можуть підняти голову і знов здолати людство. І саме для того, щоб такого не було, є вакцинація, яка рятує і захищає. Якщо ми нехтуємо вакцинацією, ми маємо ті спалахи, за які ми вже знаємо і пам'ятаємо в минулі роки. Так, 17-19 рік, коли в Україні вирував кір. Понад 100 тисяч захворівших. У Вінницькій області 2 дитини померло саме від захворювання на кір в той спалах. Це кожна цифра, це життя і здоров'я, оскільки така небезпечна інфекція дає свої віддалені негативні наслідки після хвороби. Вакцинація – це не тільки захист, це відповідальність. Це відповідальність тих, хто мають і повинні вакцинуватись за загальне благополуччя, за те, щоб люди або немовлята, які ще по віку не можуть вакцинуватись, або люди, які по стану здоров'я не мають отримати вакцину, щоб вони не попадали в цей вир спалахів небезпечних інфекцій.
Тому ми закликаємо всіх батьків, медичних працівників, педагогів, всіх свідомих громадян: дотримуйтесь календаря щеплень, вакцинуйтеся, бережіть і захищайте здоров'я своїх дітей і своє власне здоров'я.
Добрий день, шановні пані та панове. Тиждень імунізації – це кампанія, під час якої ми хочемо нагадати усім, що вакцинація – це найефективніший спосіб захистити себе, своїх дітей та своїх рідних від низки небезпечних інфекційних хвороб. В Україні діє національний календар профілактичних щеплень. Він передбачає захист від 10 основних інфекцій, а саме туберкульозу, гепатиту Б, корі, краснухи, епідемічного паротиту, кашлюку, дифтерії, правцю, поліомієліту та хіб-інфекції. Усі заклади охорони здоров'я нашої області повністю забезпечені усіма вакцинами для проведення планових щеплень як дорослих, так і дітей. У першому кварталі 2025 року рівень охоплення щепленнями складав від 14 до 34% в залежності від типу вакцини та вікової групи. Рекомендований показник складає 24%. Найактивніше щеплювалися діти старше 16 років та дорослі, особливо під час виїздів нашого вакцинобусу. Під час одного такого виїзду щеплення отримують від 20 до 60 людей. Ми дякуємо керівникам тих громад і бізнесу за те, що вони в такі дні організовують додатковий транспорт, щоб жителі віддалених сіл могли отримати вакцинацію в вакцинобусі та отримати деякі інші обстеження. Але ми маємо і тривожну тенденцію. Рівень охоплення щепленнями проти кору, краснухи та епідемічного паротиту не досягнуто рекомендованого показника в жодній із вікових груп. Як наслідок, ми маємо зростання кількості випадків даного захворювання. З початку року на території нашої області зареєстровано 54 випадки захворювання на кір, 43 з них серед дітей. Зазначу, що серед захворілих менше 10% мали і отримали щеплення згідно календаря профілактичних щеплень. Як бачимо, недовіра до вакцинації має реальні і небезпечні наслідки. Окремо хочу сказати про якість вакцин. Запевняю, що всі вакцини, закуплені кошти державного бюджету або отримані в рамках гуманітарної допомоги, відповідають усім міжнародним стандартам. Вакцина транспортується спеціалізованими рефрижераторами в умовах суворого дотримання холодового ланцюга. Усі пункти щеплення забезпечені сучасним холодильним обладнанням, а медичні працівники, які надають послуги з вакцинації, постійно проходять навчання на базі Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Наш центр надає методичну допомогу і супровід для того, щоб вакцинація була максимально ефективною і безпечною. Вакцинопрофілактика має 200-річну історію, а ми й досі стикаємося з антивакцинальними настроями, які зростають із міфів та дезінформації. Через це маємо зниження рівня охоплення щепленнями і спалахи інфекційних хвороб, яких можливо було уникнути. Пам'ятайте, ризики отримання небажаних наслідків після вакцинації мінімальні, а відмова від неї може коштувати життя. Закликаю всіх підходити до питання вакцинації відповідально, адже це не лише про особистий вибір, це про спільну безпеку. У межах Всесвітнього та Європейського тижнів імунізації на території нашої області запланована низка заходів, зокрема виїзди вакцинобуса в громади. Два таких виїзди заплановано провести на території міста Вінниці. 25 квітня на вулиці Коцюбинського біля Петроцентру та 2 травня на проспекті Космонавтів біля фонтану «Сонячна система». З 11:00 до 15:00 триватимуть акції, під час яких можливо отримати щеплення від дифтерії, правцю та COVID-19, відповіді на запитання та додаткові консультації щодо вакцинації. Пам'ятайте, вакцинація рятує життя. Формуємо культуру здоров'я разом.
Доброго дня усім, гарних свят. Сьогоднішня наша зустріч призначена проведенню Всесвітнього та Українського тижня імунізації. Я представник громадської спілки «Коаліція за вакцинацію», а також я просто лікарка.
Сьогодні хочу сказати, що наша громадська організація приймає активну участь і долучається до усіх ініціатив Міністерства охорони здоров'я для того, щоб покращити обізнаність наших громадян в питаннях вакцинації. Також ми підтримуємо будь-які ініціативи Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб і долучаємося до заходів, які популяризують вакцинацію. Ми радо приймаємо участь у заходах, де присутні наші маленькі вінничани, а також жителі громад Вінниччини, тому що ми вважаємо, що діти мають бути обізнані теж вакцинації і мають не боятися лікаря. Також ми намагаємось розповсюджувати інформацію, і саме достовірну інформацію про щеплення, щоб всі, хто має вакцинуватися, вони знали, що вакцинація – це захист. На сьогоднішній день тиждень вакцинації буде проходити із 23 квітня, і він буде завершуватись 3 травня. Тому радо запрошуємо усіх до співпраці. Дуже прагнемо зустрічатися і надалі з мешканцями Вінниччини на вакцинальних майданчиках біля синього класного вакцинобуса.